Дітки, добрий день! Щедра осінь і багата з подарунками прийшла. Тож дозвольте запитати, що нам осінь принесла? А осінь нам принесла сьогодні грушку медову, яблучко червоне та сливки пахучі. Отже, сьогодні, дітки, я пропоную разом зі мною намалювати фрукти на тарілочці. Для цього нам знадобиться тарілочка, фарби, стакан з водичкою та пензлик. Починаємо малювати яблучко. Беремо червоний колір та малюємо яблучко. Воно схоже на яку фігуру? Так, на коло. Починаємо розфарбовувати з країв до центру. Яблучко намалювали. Тепер будемо малювати грушку. Беремо жовтий колір. Так. І будемо малювати грушку. Так. А грушка схожа на яку геометричну фігуру? Так, на трикутник. Також розфарбовуємо її з країв до центру. Грушку намалювали. Тепер будемо малювати сливку. Беремо синій колір і малюємо сливку. Вона схожа в нас на яку геометричну фігуру? На овал. Так. Розфарбовуємо її. Тепер малюємо хвостики. Беремо коричневу фарбу і малюємо хвостики. Яблучко намалювали, грушки та сливі. Яблучку і грушки не вистачає листочків, тож малюємо листочки.
Так. Угу. Так, намалювали листочки. Дітки, ось такі фрукти вийшли на нашій тарілочці. Дякую за увагу. До побачення. Чекаю на фото ваших робіт.